Замовники кожного дня, от медіа показують їм там, що в нас тут бомблять кожного дня. Їм здається, що нас тут вже всіх нема, вже вбили всіх, розумієте? Якщо людина вміє круто програмувати, хай вона програмує. В державі зараз є купа завдань, де треба програмувати. І от якщо казати про новий суспільний договір, та, то давайте тоді поспілкуємось, щоб нам було вигідно, якщо ми оновили дані, нас не має зупиняти Т Ц К, якщо ми виконали, наприклад, свій обов'язок. В нас певним чином, з одного боку, зберігається така певна стабільність в плані того, що обсяг ай ті взагалі в державі продовжує зменшуватися, ай ті надходжень, ай ті послуг. Це пов'язано з тим, що певна кількість закордонних клієнтів, вони не готові укладати нові контракти там, де не мають, не бачать можливості для бронювання. А ай ті-галузь наполовину десь складається з фахівців, що напряму співпрацюють з закордонними замовниками, а для фізичних осіб-підприємців, на жаль, бронювання повністю недоступне, і, відповідно, це впливає і на обсяг галузі. Але при цьому наш, якщо ми кажемо про ай ті-галузь Харківщини, то ми бачимо, що люди продовжують працювати, вони можуть навіть знаходитись не в Харкові чи в Харківській області, але при цьому продовжують сплачувати податки. Бо ми бачимо, що обсяг податків, які сплачує галузь для Харківського регіону і Хар-, міста Харкова, вони не тільки зме-, не зменшуються, а ще й збільшуються у порівнянні з два-, аналогічними періодами двадцять третього року. Те, що ми бачимо по попередніх цифрах, це, якщо брати в гривневому еквіваленті, це майже на чверть більше, ніж в тому році. Обсяг податків не зменшується, навіть збільшується. З іншого боку, відчуваємо певний тиск і питання бронювання, питання визнання критичності. Наприклад, в Харківській області в нас немає можливості бути визнаними критичними для ай ті-компаній на рівні обласної військової адміністрації, бо відсутні такі критерії у порівнянні до інших, наприклад, областей. Відповідно, зараз працюємо з обласною військовою адміністрацією для того, щоб все-таки ай ті-сектор було можливо за певних прозорих критеріїв визнати критичним, якщо дійсно вони створюють, е- умови, там створюють робочі місця. Питання бронювання – це не питання до того, щоб, е- скажімо так, всіх забронювати. Це питання до того, щоб заспокоїти клієнта, що він точно буде впевнений, що його замовлення тут буде виконано, його не треба віддавати, ну, наприклад, до Польщі чи до Чехії, чи до якоїсь іншої держави. В інших регіонах маємо приклади. Ну, я б не хотіла зараз <laughs> наводити регіони, щоб, знаєте, створювати більше холівар такий, але бачимо деякі регіони, які внесли на рівні обласних військових адміністрацій, є такі спеціальні постанови, які е, певним чином регулюють критерії критичності. Вони є прозорими, вони є відкритими для громадськості, але певні регіони для себе визначили, що критично для нас, щоб айтівці лишалися. Вони дійсно створюють велику кількість е, надходжень до бюджету. Це вигідно для місцевих бюджетів. Відповідно, вони надали таку можливість бронюватися і ай ті-компаніям. Те, що ми бачимо зараз в нашій постанові, так, був фокус саме на тому, що всі, хто працюють для сил оборони, вони є критичними, всі інші є некритичними. Але для тилових областей не так все, скажімо, однаково, та, і там є багато інших галузей. Відповідно, зараз, ну, ми не то, що ми, скажімо так, кажемо про те, що ай ті єдине, яке треба внести. Ні, нам здається, що в принципі треба трошечки підхід змінити, ну, подивитися на підхід тилу і, можливо, нам також застосувати, бо нам треба умовно і С Т О, на яких треба регулювати, от ремонтувати парням, наприклад, з фронту, вони привозять машини на ремонт, чи там дрони, чи що ще. Це ж не підприємство критичної інфраструктури, С Т О. Треба розширювати трошки поняття, що ж таке є саме підприємство критичної інфраструктури. Питання до того, що давайте розширимо. Ну і питання, от є така, знаєте, концепція, ми її постійно, ми її назвали концепція світлофор. От, воно дуже спрощує підхід до всього. От е, зараз війна, та, і кожен має зрозуміти, яким чином я особисто, які в мене є навички, знання, що я вмію робити, як я можу бути корисним для перемоги. І, відповідно, зараз є, умовно, три категорії людей можуть бути. Так? Ми можемо поділитися певним чином, але при цьому остатись, залишитися з'єднані. Чому, знову ж таки, світлофор, він же ж не бігає, та, по всім е, різним моментам, він стоїть єдиний, монолітний. Це питання перше, це зелені. Зелені – це ті, хто е, працює, сплачує податки, волонтерить, щось ремонтує, щось робить, забезпечує тил, забезпечує сервіси, послуги, можливо, щось там створює якісь продукти, але сплачує податки, його видно. Та? Далі жовтий. Жовтий – це наші ветерани, це наші пенсіонери, це наші діти, ті, хто не зможуть створювати якийсь користь для економіки, але ми маємо про них піклуватися. І, відповідно, є ще червоні. Червоні – це ті, кого не видно. Вони не працюють або працюють з тіньовою повністю зайнятістю, тобто повністю не сплачуються, не, бо є питання оптимізації <laughs> оподаткування, є питання, коли тебе взагалі не видно, так? І, відповідно, вони не працюють там на оборону жодним чином, вони не працюють на тил. І, відповідно, таких, та, такими бути, має бути невигідно. І от якщо казати про новий суспільний договір, та, то ми маємо казати, що добре, давайте тоді поспілкуємось, щоб нам було вигідно, якщо ми оновили дані, нас не має зупиняти Т Ц К, якщо ми виконали, наприклад, свій обов'язок. Якщо прийде повістка, люди їдуть воювати. Давайте все-таки домовимося, яким чином ми маємо і фронт забезпечити, бо хлопцям треба відпочивати і треба ротацію. З іншого боку, щоб тут в нас був міцний тил, бо якщо зараз посипеться тил, посипеться фронт. Нам це точно, як Харкову, не треба і невигідно, і всі, всі не, <laughs> які можна, і бізнесу також точно не, не цікаво.
У нас багато хлопців служать. В середньому, давайте так, сім відсотків айтівців вони служать. Так? Харківська область, так. Відповідно, в нас ще велика кількість з них працює, вони роблять щось для армії. Тобто в нас кожна друга компанія, вона має якийсь проєкт, який вона або фінансує, або є виділена команда, яка працює, там, розробляє там різні рішення для оборони, розробляє рішення там захисту, там, для дронів, різні, різні дуже технологічні рішення от, розробляються. Відповідно, їм, ну, вони також переживають за мобілізацію, бо вони вже корисні, але якщо умовно ніхто на це не буде зважати при мобілізації, для, на, на, дуже часто так не зважають на професію. На жаль, от ми також, ну, і з Міністерством оборони спілкуємося, і з нашими, нашою владою, е, намагаємося донести, що треба, щоб знову кожен був максимально корисний. Якщо людина вміє круто програмувати, хай вона програмує. В державі зараз є купа завдань, де треба програмувати. Якщо вона вміє гарним бути інженером чи там, не знаю, механіком, він має працювати саме за фахом. Доступне бронювання для ай ті-сфери – це бронювання для резидентів Дія Сіті. Дія Сіті – це такий спеціальний податковий режим, який було запущено якраз перед війною повномасштабною, в який, до якого долучаються юридичні особи. Вони можуть бронювати своїх штатних фахівців, вони там є певні критерії, є середня зарплата, наприклад, якщо про простому бронюванню середня зарплата – це тринадцять, там п'ятнадцять тисяч гривень, то для Дія Сіті там середня зарплата – це не менш ніж тисяча двісті євро, тобто це майже там більш ніж шістдесят тисяч гривень, тобто це велика середня зарплата. Маємо компанії, які подалися, не отримали ще бронювання, і, але дуже радіємо, що дозволили все-таки перебронюватися тим, хто отримав бронювання до тридцять першого травня, бо була, було рішення на уряді, що можна їм продовжити бронювання, єдине, що в паперовому варіанті, а не в є-бронюванні, бо, ну, паперовий варіант, він не такий зручний і фізично з ним довше працювати в міністерствах для того, щоб це, ну, обробити фактично, бо система це обробляє автоматично. Якщо місто Харків, Харківська область, у нас заброньовано менше одного відсотка. Це взагалі от по тих, хто співпрацює з компаніями, наразі в місті десь сорок, приблизно сорок відсотків від довоєнної кількості, десь двадцять три — двадцять чотири тисячі людей, айтівців в місті. Є ті, хто всередині країни, є ті, хто за кордоном, є ті, хто виїхав до вторгнення, бо такою, такий був протокол дій по вимогам клієнта, тобто вивозили, ну, Як казали, знаєте, як на два-три тижні, так, але ще жовтня двадцять першого року клієнти просили виїжджати тих, хто є там ключовими, критичними, ну, бо є такі люди, які ніхто більше не знає, окрім цієї людини, як, наприклад, там система працює. От, поки вони не повернулися. На той момент вони ж не порушували жодної вимоги, вони там стоять на консульському обліку, вони оновили дані, бо було ж надано законом можливість оновити дані через електронну пошту. Ну, принаймні, всі ті, з ким ми в контакті, ми постійно як кластер проводимо різні вебінари для того, щоб люди знаходилися саме в рамках законодавства. Було оновлення даних, всі, всі дані, у нас всі дані оновили таким чином, як в законі було написано. Якщо вони хочуть продовжувати працювати, клієнт їм каже, якщо ви будете повертатися, ми не зможемо продовжити контракт. Відповідно, якщо вони повернуться, вони будуть безробітні. І відповідно, чи від цього держава, а вони продовжують сюди податки сплачувати. Ще ж проблема в нас є яка? Люди не можуть виїхати за кордон у відрядження. Тобто, якщо б вони могли виїхати у відрядження, там було, був би, наприклад, депозит, чи було б яке відповідальність, не знаю, кримінальна відповідальність, що людина не повертається, людина знала, що я поїхав, я там залишив, не знаю, десять тисяч доларів десь там на депозиту, я поїхав, я повернувся, я привіз з собою контракт закордонний, відповідно, я можу працювати. Зараз механізму такого нема, бо знову є багато маніпуляцій, що цим будуть маніпулювати, але в цей час ми постійно втрачаємо нові контракти, майже не заходять. І оцей момент дуже важливо, що якщо людина є там за кордоном, вона хоч може зустрічатися з замовниками, бо замовники кожного дня, от медіа показують їм там, що в нас тут бомблять кожного дня. Чи це правда? Правда, але їм здається, що нас тут вже всіх нема, вже вбили всіх, розумієте? Відповідно, коли вони кажуть, там, хай до мене приїде там Василь, а Василь не може приїхати, а може Василь мертвий, може це його аватар зі мною <laughs> спілкується, розумієте? І оце питання, що треба вирішувати все-таки питання і складні з бронюванням, і з є-відрядженням треба вирішувати питання, бо ми втрачаємо просто цілу галузь наразі.